Жили собі дід і баба. Пішов дід на город та й посадив ріпку. Росла ріпка, росла і виросла велика. От настав час вибирати ріпку. Пішов дід на город, взяв ріпку за чуб, тягнув, тягнув, промучився весь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Став він гукати бабу Марушку. Іди, бабо, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшли у город. Взяв дід ріпку за чуба, баба діда за сорочку. Тягнули, тягнули, промучились весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Стали вони гукати внучку. Іди, внучка, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшли у город, взяв дід ріпку за чуба, баба діда за сорочку, внучка бабу за спідницю. Тягнули, тягнули, промучились весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Стали вони гукати собачку Фінку. Іди, Фінко, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшли у город, взяв дід ріпку за чуба, баба діда за сорочку, внучка бабу за спідницю, собачка Фінка внучку за платтячко, тягнули, тягнули, промучились весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Стали вони гукати кішку Мінку. Іди, Мінко, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшли в город, взяв дід ріпку за чуба, баба діда за сорочку, внучка бабу за спідницю, собачка Фінка внучку за платтячко, а кішка Мінка собачку Фінку за хвостик. Тягнули, тягнули, промучились весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Стали вони гукати мишку сіроманку. Іди, мишко, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшли вони на город, взяв дід ріпку за чуба, баба діда за сорочку, внучка бабу за спідницю, собачка Фінка внучку за платтячко, кішка Мінка собачку Фінку за хвостик, мишка сіроманка кішку Мінку за вушко, тягнуть, потягнуть, витягнули ріпку.